Привіт всім глядачам каналу Мінфін. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться та задавайте питання під цим роликом. Ви знаєте, що я завжди на них відповідаю. Сьогодні ми будемо говорити на найцікавіші теми, які були у нас за останній час. І перше, це ми будемо говорити, чи варто Україні відмовлятись від гривні та переходити на євро. І друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на наступний тиждень, тобто з 7 по 13 вересня. Ще раз нагадую, що цей ролик ми запишемо 6 вересня, вийде він 7 вересня. Ну і я ще забувся, якщо хтось не поставить нам лайка, то, будь ласка, поставте його для того, щоб підтримати нас, тому що ви знаєте, що ми постійно працюємо саме для вас. Ну і питання перше. Чи варто Україні відмовлятись від гривні та переходити на євро? Ну, скажу відверто, як тільки в Україні якась відбувається девальвація гривні або стрибок курсу, то виникає відразу така ситуація, коли з'являються люди, які говорять про те, що пора переходити нам, наприклад, на євро чи на долар, для того, щоб таким чином мати можливість, ну, будемо так говорити, не давати можливість чиновникам мати девальваційну ренту, так звану. І крім того, що тоді буде менше корупції. Чому? Тому що якщо подивитися на їх логіку, то якщо не буде емісійного центру в країні, саме в Україні, то таким чином, що буде відбуватися? Емісійного центру нема, тобто неможливо додруковувати гроші, і це буде призводити до того, що бюджет буде жити, я б так сказав, по тих кошторисах, які в нього є. Ці аргументи, вони давно вже всім знайомі. Є тут деяка маніпуляція, але якщо говорити відверто, є дійсно велика кількість прихильників такого варіанту. І я хочу на прикладі євро, тому що ми все ж таки йдемо в Євросоюз, сказати, чому, ну, розповісти і про плюси, і мінуси про цієї ситуації. Ну, так, дійсно, якщо у нас не буде з одного боку все ж таки емісійного центру, то це дійсно не буде давати можливості чиновникам заробляти на чому. На тому, що якщо вони мають якийсь інсайт, коли буде девальвація, або якісь інші моменти, то вони можуть там якісь корупційні ризики можуть виникати, або навпаки вони можуть просто гратися на курси, коли це їм потрібно. Коли, наприклад, немає гривні, а є євро, то всі ці моменти вони уходять, як сказав так, з повістки дня. Чому? Тому що просто тоді вони фактично не мають емісійного центру і не можуть впливати на випуск грошей. Але з іншого боку, якщо подивитися і казати відверто, то я і моя думка, що для України, як для незалежної країни, зараз краще все ж таки зберігати власну валюту гривню і незалежну монетарну політику у вигляді політики Національного банку і фактично мати свій емісійний центр Національний банк. Чому? Хоча все ж таки Національний банк постійно піддається якоїсь критиці стосовно грошово-кредитної політики. Ну, наприклад, останній такий приклад – це то, що він достатньо багато часу тримав 25% річних облікову ставку, і тільки зараз його почав знижувати до 22% Хоча офіційна, підкреслю, офіційна інфляція зараз зменшується. То це така була критика, і вона зараз залишається по Національному банку. Але з іншого боку, ми повинні розуміти, що якщо все ж таки ми вийдемо по факту в єврозону, то значну кількість рішень опосередковано будуть приймати саме не тут, а на Франкфурті на Майні, де знаходиться штаб-квартира ЄЦБ. До чого це призводить? Це призводить до того, що фактично по монетарній політиці, яку буде проводити Національний банк, він не буде мати тих самих, ну я б сказав так, важелів впливу, які дійсно можуть активізувати українську економіку, або, наприклад, в якийсь момент, як, ну, ви ж розумієте, що гроші – це тільки інструмент, направляти українську економіку в потрібне русло для розвитку. І отут якраз, якщо подивитися в кінцевому варіанті на історичний досвід тих країн, хто приєднався до Європейського Союзу або просто зробив єврозону, то тут от класичними прикладами можна два варіанти взяти. Наприклад, Грецію з Португалією і позицію, яка зараз є у Чехії з Польщею. Ну, спочатку почнемо з Греції та Португалії. Ну, вони достатньо швидко перейшли на євро і майже одразу ж зіштовхнулися з чим? З серйозними проблемами в монетарній сфері. І враховуючи, що їх економіка була слабка відносно інших країн, які теж мали і працювали з євро, то що відбувалося? По-перше, у них зросли ціни, і на це скаржаться всі ті, хто переходить з своїх національних валют на євро. Це по-перше, це дійсно відбувається у всіх країнах, які переходять до єврозони. З іншого боку, що в них відбулося, що враховуючи, що у них все ж таки економіка працювала не дуже, ну, будемо говорити так, активно, і не в деяких моментах не конкурувала з іншими європейськими країнами, не могла конкурувати, то це призвело до того, що ці країни почали значно збільшувати свої борги. Чому? Тому що для закриття своїх проблем їм були потрібні гроші, вони випускали ті ж самі облігації, той ж самої Греції або Португалії, і це збільшувало зовнішній борг. Ну, потім ви всі пам'ятаєте, що був дефолт Греції, дуже велика кількість була проблем в соціальній сфері в Греції і з бюджетною сферою взагалі в той же самій Португалії, і саме після переходу на євро, і це є дуже показовими речами. Крім того, ЄЦБ так і не зміг все ж таки вчасно реагувати на специфічні проблеми цих країн і нюанси їхньої економіки та формування бюджету. Ну, а крім того, ще частково ЄЦБ, все ж таки, якщо говорити відверто, він не зробив поправки і на менталітет громадян цих країн. Ну, наприклад, ті ж самі греки, ви всі знаєте, що вони фактично, ну, я б сказав так, не дуже люблять активно працювати. Ну, це відверто, тому і сієста велика, ну, і це все ж таки це південні народи, і така ж сама ситуація в Португалії, тобто такий розслабон собі. І це призводило до того, що от як мені даже часто, часто говорили самі греки, що якщо б не албанці, які працюють у них у Греції, то економіка Греції давно б взагалі загнулася.
Ну, це така, я б сказав, така все ж таки юмор, але в кожному юморі є все ж таки частка правди. Крім того, враховуючи те, що ще пройшла пенсійна реформа за загальноєвропейськими варіантами та і вирівнювання внутрішніх цін у євро з цінами значно багатших за них Франції та Німеччини, то і в Греції, і в Португалії це остаточно добило рівень життя більшості греків і португальців. Чому? Тому що вони, по-перше, втратили соціальний захист, з іншого боку, в них була непередбачувана ситуація у подальшому, і це призвело до тих соціальних, я б сказав так, негараздів, які були, наприклад, в той же самій Греції. Вот. І це в кінцевому варіанті, якщо проілюструвати цифрами, то, наприклад, так і зберігся навіть зараз значний рівень держборгу у Греції – 168,3% ВВП, а на піку проблем він взагалі був більше 206% ВВП. Тобто тоді, коли вони говорили про дефолт і все решта. При цьому в грудні 2022 року держборг становив 171,3% по Греції, а в березні, наприклад, 2022 року він був ще 189,4%. Тобто греки все ж таки намагаються його знизити, і це вони діють відповідно до дорожньої карти з Європейським Союзом та ЄЦБ. Але я ж вже казав, що деякі проблеми залишаються, і частково вони виникли після того, як греки вже ввійшли в єврозону. Ситуація по Португалії. Держборг Португалії хоч і знизився зі 135,2% ВВП в 2020 році до 127,4% ВВП в 2021 році, але все ж таки він залишається високим у 2022 році, він вже становив 114%. І це в країнах, ще раз підкреслю, в яких немає тих, наприклад, військових шоків, які має, наприклад, зараз Україна. Для порівняння, держборг України у військовому 2022 році збільшився на 13,4 мільярда в еквіваленті, тобто до 78,5% ВВП з 48,9% на кінець 2021 року. Але, якщо говорити відверто, ми знаємо зараз, що він продовжує швидко зростати. І, наприклад, в першу чергу за рахунок отримання нами міжнародної допомоги у вигляді кредитів. І, наприклад, на 31 липня 2023 року він сягнув 132,92 мільярдів доларів в еквіваленті. Але все ж таки, якщо подивитися на ситуацію, то все ж таки це неможливо було порівнювати, наприклад, з тими ж самими держборгами тої ж самої Греції чи Португалії. Тепер переходимо до Чехії та Польщі, які не поспішали відмовлятися від чеської крони та злотого і підійшли до цього процесу більш-менш обережніше, хоча ще, наприклад, років 10 вони декларували свій перехід на євро, ну, майже не миттєвий. Але В кінцевому варіанті, враховуючи, що вони зберегли свою національну грошову одиницю і фактично свої емісійні центри у вигляді Центробанку Польщі та Центробанку Чехії, то в кінцевому варіанті вони і їх банківська система, і взагалі вони як країни, вони були більш стійкими до всіх тих викликів, які були, наприклад, в інших країнах країн ЄС. І це призвело в кінцевому варіанті до меншої необхідності позичати. Наприклад, у той же самій Польщі державний борг до ВВП впав до 49,1% в 2022 році, а в Чехії держборг у 2022 році, хоча і виріс дещо, але становив всього 42,9 ВВП. Тобто це такі, ну, дуже пристойні цифри. Саме якраз от цей суперечливий, ну і про це не постійно говорять, але воно так і є, саме суперечливий досвід швидкого входження країн у зону звернень обігу євро призвів до того, що тепер усі країни Східної Європи явно не поспішають все ж таки вступати до єврозони. І хоча останнє розширення єврозони, воно відбулося 1 січня 2023 року за рахунок Хорватії, але за фактом це перше розширення єврозони майже з 2015 року, коли, я хочу вам нагадати, це була Литва. І крім того, вже вийшов, от я коли розмовляв зі своїми друзями-хорватами, то вони мені всі казали, що знову вийшов той же самий класичний сценарій. Внаслідок входження в єврозону валютні ризики у Хорватії знизилися з одного боку, тому що немає дуже великого, ну, вони всі працюють через євро фактично, але при цьому ціни та загальна вартість життя, вони значно зросли, що викликає невдоволення місцевих громадян. І це впливає на соціальний розвиток країни в кінцевому варіанті теж. От. Тому, якщо дивитися на ситуацію, яка є, і на ті перспективи, що ми розуміємо, що все ж таки ми будемо отримувати десь до 50 мільярдів євро від Євросоюзу, нам заходить зараз міжнародна допомога постійно, то все ж таки це такий, я б сказав, момент, коли поспішати все ж таки з переходом, наприклад, від національної грошової одиниці гривні, наприклад, на той же самий євро, це все ж таки тут потрібно бути дуже обережними і не поспішати з прийняттям такого рішення. Тобто психологічно ми розуміємо, що все ж таки зараз українці вже не ті, які були до війни. Тобто вони по своєму менталітету вони менш совкові і за ментальністю, і все ближче наближаються до європейських цінностей. Тому якщо буде все ж таки поборена корупція і не буде чиновничого свавілля, і до нього буде нульова толерантність, то в принципі українське суспільство може йти вже до європейського менталітету, і це тоді теж буде впливати на нормальний переход на євро. Чому? Тому що в такому варіанті ті міжнародні цінності, які є і які Ну, будемо говорити так, декларує Європейський Союз, вони будуть найбільш приятними більшості громадян України. І в тому числі і що стосується грошового обігу тут, наприклад, того ж самого євро. І за моїми розрахунками, все ж таки адаптація української економіки до нових реалій вже після війни і відновлення саме після війни займе не менш 5-7 років. І ось після цього тільки і можна вже буде говорити про свідомий, підкреслюю, свідомий, але на догоду якимось там іншим чи іншим політичним амбіціям переходу до євро. Крім того, ще хочу сказати, що потрібно буде ще дивитися на такий момент, це ризики, які можуть виникнути у подальшому саме по гривні. Перше, ми розуміємо, що якщо будуть заходити дуже велика кількість коштів міжнародних, це буде призводити до досить ситуативного і короткочасного в історичних масштабах припливу великих міжнародних інвестицій в Україну. І це може зіграти такий злий жарт з гривнею, призвівши до спочатку її суттєвої ревальвації. Чому? Тому що заходить валюта, вони постійно її обмінюють на гривню, і це буде в кінцевому варіанті приводити до того, що гривня буде укріплюватися, і це буде знижувати конкурентоспроможність української продукції на тому ж самому європейському ринку. Може бути, і це потім буде впливати погано взагалі на економіку і в кінцевому варіанті відіб'ється на всіх громадянах України. З іншого боку, є і інший негативний сценарій для нашої економіки та гривні. Це, наприклад, коли в умовах ситуативного та короткочасного за історичними, опять же, мірками припливу валюти до України, Нацбанк надрукує під неї значний обсяг гривні. І тоді, коли обсяг інвестицій скоротиться, а це у нас процес все ж таки циклічний, і ми розуміємо, що він не може бути постійно великим, що буде відбуватися? Може виникнути різка девальвація гривні, тобто її обезцінення. Чому? Тому що за цей період частину ЗВР ми віддамо на погашення наших зовнішніх боргів, тобто у нас буде ЗВР зменшено, а з іншого боку, все ж таки ці гроші, які будуть надруковані, вони будуть залишатися на ринку, ЗВР будуть зменшуватися. І це в кінцевому варіанті буде призводити, ще і враховуючи наші перекоси економіки, буде призводити до того, що імпорт все рівно буде залишатися більшим, ніж експорт, і таким чином негативне сальдо торговлі у нас буде збільшуватися. І це призведе до того, що буде постійний попит на валюту, гривні надруковано вже багато, частина ЗВР пішла на погашення зовнішніх боргів, і це потім буде призводити до різких стрибків курсу фактично валют відносно гривні і великих втрат для пересічних громадян та бізнесу. Тобто оці, я б сказав так, гойдалки, вони дуже погано впливають саме на економічний розвиток країни.
Тому, яким би все ж таки не пішов без двох вищезначених сценаріїв розвиток подій після перемоги, треба розуміти, що все ж таки питання заміни гривні на євровалюту має бути вирішеним тільки в тому випадку, якщо це буде відповідати саме національним інтересам країни. Тобто, з одного боку, нам потрібно буде все ж таки слухати і наших міжнародних партнерів, і прислухатися до, наприклад, того ж самого МВФ, або, наприклад, інших наших радників міжнародних структур. А з іншого боку, ми повинні розуміти, що в кінцевому варіанті ми отримаємо, якщо ми перейдемо, наприклад, з гривні на євро. І крім того, декілька таких цікавих фактів. Розуміють курсові ризики щодо євро і в самому Національному банку. Недарма, наприклад, незважаючи на те, що у нас дуже активно зростає товарообіг саме в євро із країнами ЄС, у євровалюті у нас достатньо невеликі обсяги ЗВР. Тобто, от, наприклад, зараз якраз буде перед вами табличка. Якщо, наприклад, на 1.01.2019 року частка євро у структурі резервів була в межах 13,5% від всіх резервів, то на 1.01.2022 цей відсоток у ЗВР знизився до 7,1%, а, наприклад, на 1.09.2023 року це було всього лише 5,4%. Зараз перед вами ці дві таблички. Перша – це структура міжнародних резервів у розрізі інструментів. Ви можете побачити, де розміщені наші резерви і в чому. А от більш цікаво, виходячи з нашого зараз питання, це якраз структура міжнародних резервів в розрізі валют. І ви можете побачити, що все ж таки євро залишається, ну так сказати, не в фаворитах, тому що більше 90% це все ж таки інструменти в доларах. Про що це говорить? Про те, що все ж таки, чому так і взагалі чому так відбувається? Тому що от зараз перед вами табличка євро-долар з 2019 року по вересень 2023 року, і ви бачите, які великі стрибки по парі євро-долар відбуваються в міжнародному ринку. Та саме це, наприклад, за ці 5 років. Тобто від мінімуму 0,96 долара за євро до 1,225 долара за євро. І оці стрибки, вони, якщо ми будемо, от якраз ви бачите цей графік станом на момент запису нашого ролика, тобто на 6 вересня цього року, то ви бачите, що ті загальні великі стрибки, які відбуваються по парі євро-долар, вони будуть і відображатися і на курсі євро відносно гривні. І крім того, якщо б ми, наприклад, зараз перейшли все ж таки на євро, то ми розуміємо, що всі ці курсові ризики, вони б лягли відразу на нашу українську економіку. Тому що всі ці стрибки, і крім того, ми були б заручниками ситуації по парі євро-долар, а враховуючи і говорячи відверто, що ми там і воюємо, і крім того, у нас зараз поки все ж таки слабка дуже економіка, то ми розуміємо, щоб ми нічого не могли протидіяти таким проблемам, які були б на міжнародних ринках, і повністю б залежали від того, як себе веде пара євро-долар і взагалі євро на міжнародних ринках. Тому, повторюю ще раз, моя думка, що для України як будь-якої незалежної країни, саме тим більше в умовах війни та подальшого повоєнного відновлення, все ж таки поки що зберігати власну валюту гривню та незалежну монетарну політику під контролем свого національного емісійного центру, саме Національного банку. Тому, якщо хочете подискувати, пишіть мені, будь ласка, внизу під роликом питання, я буду ще додатково по цьому питанню вам вже говорити окремо по тому, що вас буде вже більш цікавити. Хочу вам розповісти, як можна більше заробляти на депозитах. Розмістивши вклад за допомогою бонус до депозиту, ви отримаєте не лише відсотки від банку, а і додатково до 1,2 річних від сайту Мінфін. З 2014 року учасники програми отримали додатково до своїх вкладів 26 мільйонів гривень бонусу. Детально про умови розміщення цих вкладів ви можете подивитися в описі до цього відео. Для глядачів каналу діє спеціальний промокод, який ви бачите на екрані. Він дає можливість отримати додатково 250 гривень до ставки банку та бонусу від Мінфіну. Головна умова – це оформити заявку до 30 вересня. Інвестуйте надійно та заробляйте більше з Мінфіном. Ну і тепер традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з 7 по 13 вересня. Перше, на міжбанку. НБУ продовжить утримувати коридор по безготівковому долару зараз в тих межах, які є, тобто 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривні. Перед засіданням Національного банку знову періодично будуть підніматися питання про можливість відпускання курсу в ЗМІ і серед експертного середовища. Але Національний банк буде мовчати. Чому? Тому що в нього офіційно є такий званий режим період тишини або режим тиші, коли вони перед такими засіданнями не коментують ситуацію на там валютному ринку або, наприклад, там по грошової політиці, щоб не впливати на інвесторів. Тому на цьому тижні я не думаю, що будуть якісь там гучні якихось там, я б сказав так, там вислови Національного банку або його чиновників, саме що стосується слідуючих дій по обліковій ставці або якісь там глобальних якихось там моментах на валютному або кредитному ринку. Це перше. По-друге, хочу сказати, що все ж таки, ще раз хочу підкреслити, що, на мою думку, хоча і є окремий тиск на прийняття саме рішення про те, щоб все ж таки відпускали курс, і там є в експертному середовищі і все ж таки прибічники такої можливості, то я все ж таки хочу сказати мою думку, що зараз мінусів від такого рішення зараз значно більше, ніж плюсів, і тому я би все ж таки на місці Національного банку йшов би по шляху тільки Поступового пом'якшення валютних обмежень, але не відпускання курсу в класичному варіанті, коли він повністю курсоутворення виходить з ринку. Тому все ж таки думаю, що і сподіваюся, що вони не зроблять такого кроку і все ж таки будуть зважено до цього відноситися, але деяке пом'якшення саме в валютній політиці, там якісь обмеження, вони будуть поступово знімати. Крім того, враховуючи, що зараз дефіцит валюти на ринку зберігається, тобто у нас експорт значно менший, ніж імпорт, і імпортерам потрібно купувати валюту на ринку, на міжбанку її нема, вони виходять тоді на Національний банк, і він витрачає свої золотовалютні резерви, продаючи їм долар по 36,9343 гривні за долар. Ця тенденція продовжиться, і за моїми підрахунками Національному банку з 7 по 13 вересня прийдеться витратити на це від 480 до 690 мільйонів доларів. Тобто поступово все ж таки сума на підтримання цього курсового коридору, яку витрачає Національний банк, вона буде збільшувати. Це логічно, тим більше, що скоро у нас ще і період опалювального сезону, все решта, потрібно буде закуповувати велику кількість тих ж самих паливно-мастильних матеріалів для армії. Крім того, потрібно буде закуповувати велику кількість необхідного палива для тих ж самих там і дизпалива, наприклад, для тих ж самих там танків і все решта. Все це буде призводити до того, що будуть зростати попит на валюту на покриття таких витрат на оборону і на опалювальний сезон, який у нас буде. А на момент якраз, що стосується євро, то тут на міжбанку все буде залежати від поведінки євровалюти відносно долара на зовнішніх майданчиках. Якраз ви бачите зараз на момент запису нашого ролику 6 вересня, підкреслюю, ми записуємо 6 вересня, графік пари євро-долар в режимі реального часу. І ви бачите, що є такий деякий боковий тренд по курсу євро відносно долара, що відобразиться і на котируваннях євро до гривні. За моїм прогнозом, у період з 7 вересня по 13 вересня нас чекає коридор по парі євро-долар в межах від 1,065 до 1,087 долара. І тоді курс на міжбанку євро відносно гривні буде в межах від 38,94 до 40,15 гривень за євро. Єдине, що хочу вас попередити, саме в ті дні, коли і наш Національний банк буде говорити про нашу облікову ставку, буде засідання ЄЦБ, а перед засіданням ЄЦБ по парі євро-долар можуть бути валютні ралі, які, ну, вони 100% будуть, просто, можливо, в яких обсягах це буде. Тому я хочу вам сказати, що попередити, щоб ближче, там, наприклад, там 12 вересня, вибачаюсь, там 13 вересня, там 14 вересня можуть бути все ж таки, ну, такі, я б сказав, так, все ж таки Шторм на ринку саме по парі євро-долар, що буде відображатися і на курсі євро відносно гривні. Тепер перейдемо до готівкового ринку. Спред у період з 7 по 13 вересня при купівлі-продажу у більшості обмінників фінкомпаній та в касах банків по долару буде в межах від 20-25 копійок до 40 копійок і від 20-30 копійок до 1 гривні по євро. Щодо готівкового долара в період з 7 по 13 вересня, то у більшості кас банків долар в ці дні буде перебувати у межах купівлі та продажу, підкреслюю, це коридор купівлі та продажу, від 37 гривень до 38,20 гривень, а в обмінниках фінкомпаній коридор по долару за курсом його прийому та продажу буде в межах від 37,20 до 38 гривень. Тобто там традиційно буде більш вузький коридор. Що стосується євро, саме на період з 7 по 13 вересня. У банках котирування євро при купівлі-продажу будуть в межах коридору від 40 гривень до 41,50 гривень за євро, а в обмінниках фінкомпаній курс купівлі та продажу євро буде в межах коридору купівлі та продажу від 40 тих же самих гривень за євро до 41,40 гривень. Таким чином, все ж таки коридор, от цей традиційний момент, коли в фінкомпаніях коридор значно вужчий, ніж в банках, між купівлею і продажем валюти, він буде залишатися так і далі. На цьому в мене сьогодні все. Обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наш канал. Хто ще не підписаний, задавайте питання в коментарях. Ви знаєте, що я відверто і постійно на них відповідаю. З вами був канал Мінфін і я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою і підтримайте нас лайком.